Навіть подумати не могла, що моїй дитині в Іспанії в школі треба буде вивчати, окрім іспанської, ще одну мову, про існування якої я навіть не підозрювала, не знала. І ця мова дійсно використовується в регіоні, де ми живемо. Це валенсійська. Майте на увазі, якщо ваша дитина навчатиметься в Іспанії, тут загалом є п'ять регіональних мов. Наприклад, в Каталонії каталонська, в країні Басків баскська, в Комунідад Валенсіана валенсійська, і багато предметів в школах викладаються цими мовами. А є школи, де взагалі повністю викладання лише цими мовами. І в мене нещодавно була дискусія з місцевим іспанським політиком. Ми говорили якраз про мову. Я кажу: ну якщо є викладання валенсійською, то варто вивчати цю мову, тому що потім, якщо хтось захоче працювати державним службовцем або вчителем, або просто пожежником, обов'язкове знання, окрім іспанської, ще й валенсійської мови. А він заперечив, сказав, краще б діти більше вивчали англійську. Тут її, до речі, не так багато, три-чотири рази на тиждень. Він сказав, що англійська відчиняє для дітей всі двері. Нам зі школи прислали посилання, де зараз можна проголосувати всім батькам і вибрати майбутню мову навчання, це валенсійська чи іспанська. Я буду голосувати за іспанську, хоча багато іспанців будуть вибирати валенсійську. Е, ну, наприклад, чому? Навіть немає словників хороших з української на валенсійську і навпаки. А який би вибір зробили ви на моєму місці? Тому що мовне питання, воно завжди дуже болюче.